Вітаю! Мене звати Олександр, я експерт агентства нерухомості The Capital. І сьогодні я покажу вам квартиру на продаж в сучасному житловому комплексі Новопечерська вежа. Квартира розташована на 14-му поверсі 26-поверхової будівлі. Має 98 квадратних метрів. Планування квартири – це дві окремі кімнати, гардеробна, два санвузли та кухня-вітальня, з якої ми і почнемо. Зараз ми знаходимося в зоні передпокою. Праворуч від мене є зона, де ви можете лишити верхній одяг. Ваше взуття, є велике дзеркало, в котре ви можете перевірити ваш зовнішній вигляд, але головне в нього не вийти. Ліворуч від мене знаходиться санвузол. Дуже зручно, що вона знаходиться одразу біля входу, і те, що в ній є душова кабіна. При створенні цієї кухні використовувались лише натуральні та довговічні матеріали, такі як камінь та дерево. Кухня має всю необхідну вбудовану техніку, а саме посудомийна машина, індукційна варильна поверхня на 4 комфорки, витяжка, яка зможе витягнути всі ваші гріхи, духову шафу з функцією мікрохвильовки та вбудований холодильник. Кухню та зону відпочинку розділяє цей сучасний великий острів, який, в свою чергу, розділено на обідню зону, за якою ви можете розмістити всіх ваших родичів, та зону, де ви можете зручно та комфортно готувати. А також тут є вбудована винна шафа. Зону відпочинку я б назвав справжнім домашнім кінотеатром, оскільки тут є великий та комфортний диван, де ви зможете розмістити всю вашу родину. Вдосталь місця перед телевізором. А тому, якщо ви справжній кіноман, тут можна розмістити плазму навіть 80 дюймів. А якщо вам забракує затишку, ви завжди зможете зігрітись цим біокаміном. А по дорозі до спальних кімнат я хочу познайомити вас з тим, що займає половину усього житлового комплексу, а саме гардероб, в якому з однієї сторони знаходиться пральна машина та бойлер, з іншої сторони сам гардероб.
А зараз я хочу показати вам спальні кімнати і почнемо з господарської. В цій кімнаті є все необхідне для комфортного життя, а саме містка шафа, мейкап-зона для неї, дуже комфортне ліжко. А поки вона спить, ви можете насолодитися в цьому кріслі філіжанкою кави. Зверніть увагу, вікна в нас панорамні. А зараз ходімо до ванної кімнати. Я сумніваюся, що зможу здивувати вас великим дзеркалом або цією інсталяцією з гігієнічним душем. Але хочу звернути вашу увагу, що за цією скляною стінкою у нас знаходиться душ та окремо встановлена ванна. Тому вранці ви зможете прийняти душ, а ввечері розслабитись у ванні. Хочу показати вам другу спальню, в якій є велика вмістка шафа та двоспальне ліжко. І наразі її можна використовувати як гостьову. Але маючи дітей, ви легко переробите її в дитячу або у власний кабінет. Сьогодні ми з вами переглянули трикімнатну квартиру в сучасному житловому комплексі Новопечерська вежа. Купуючи квартиру в цьому комплексі, ви отримуєте доступ до підземного паркінгу, власний закритий внутрішній двір, розвинену інфраструктуру навколо будинку, гарну транспортну розв'язку та близькість до метро. А перевагою цієї квартири майже в 100 квадратів є її ідеальне планування, оскільки дві спальні кімнати відокремлені від зони відпочинку додатковою стіною, що в свою чергу є додатковою шумоізоляцією. А велика зона відпочинку має свій домашній кінотеатр та простору кухню. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, записуйтесь на перегляд за посиланням в описі. Дякую за перегляд. Ви знаєте, що робити. Це лайк, підписка, дзвіночок. З вами був Олександр. Чекаю вас на перегляді.
When you move, I can't recover. I get wrecked when I rediscover more, more. And when you speak, I see no colors, and all my heart longs to uncover more.